Друзі, всім бажаю вдалого, теплого літнього дня. Сьогодні в нас на видачі ну просто шикарний автомобіль Porsche Taycan е, для нашої замовниці, точніше для його дівчини. Тому е, не потрібно писати в коментарях, як заробили на Taycan. Це все чоловік, е, хлопець <laughs> це зробив. Ми їй передаємо. Е, Хотів у вас запитати з приводу процесу, що сподобалося, що не сподобалось.
Ну, так як я весь процес не контролювала, а контролював мій хлопець, то мені було абсолютно комфортно. Всім займався він, але ніяких нарікань з його боку я не чула, все сподобалось. Він є, він на місці. Нам дуже пощастило з таким лотом. Я думаю, ребята не раз розказували, що там full фарш і прийшла фара одразу з ним, і вийшов він е, доволі бюджетно і дуже швидко. І, в принципі, ми всі задоволені. Дуже вам дякую.
М, Супер, супер. І, можливо, щось не сподобалось. Є, можливо, якісь.
Запитайте у хлопця, мені все сподобалося.
<laughs> Це супер, це супер. Будете рекомендувати.
Буду, так.
Все, тому що, якщо ви зараз в пошуку класного автомобіля, звертайтеся до нас. Компанія B N C Auto Logistics нам довіряють. А вам дякую ще раз.
Дякую.